Всім привіт! Яких тільки комах немає у природі. І великі, і маленькі, і майже непомітні. Не всі вони небезпечні, та всі справляють враження своїми розмірами. Дроворуб титан. Найбільший жук у світі водиться в Бразилії, Французькій Гвіані та й взагалі в Амазонії. Вважається, що доросла особа може досягати в довжину до двадцяти двох сантиметрів, середні ж розміри сімдесят дев'ять — сто шістдесят вісім міліметрів. Засушені екземпляри найбільших представників виду можуть коштувати до тисячі доларів. Ці жуки ведуть нічний спосіб життя. У сутінках вони починають виповзати зі своїх укриттів, підніматися на підвищення і злітати. Самці дроворуба титана досить чутливі до світла, тому на світлові пастки ентомологів вони не реагують. Цікаво, що життя личинок так і залишається загадкою, так як їх досі не виявили. Швидше за все, вони мають розмір два-три сантиметри, а розвиваються в коренях мертвих дерев. У ґрунті відбувається ж лялькування. Титан не є небезпечним для людини, але може вкусити, обороняючись. Його щелепи цілком здатні перекусити мізинець. Гігантський довгоногий коник. Ці комахи живуть в Малайзії, вони відносяться до типу членистоногих, родини прямокрилих. Харчуються коники рослинами, їхні крила досить незвичайні, у розправленому стані вони дуже схожі на листя, такі ж рельєфні, з плямами і навіть отворами. Однак довгі лапи не допомагають коникам скакати. Комаха воліє повільно пересуватися і зрідка літати. Протягом дня коники прагнуть сидіти нерухомо, щоб уникнути полювання хижаків. А ось вночі вони за допомогою своїх антен починають шукати їжу й пару. Самці голосно і пронизливо кричать, щоб привернути увагу самок. Більшість таких коників харчуються листям, але деякі є активними хижаками, полюючи на інших дрібних комах. Паличник. Ця комаха помітно перевершує розмірами своїх конкурентів. Рекордний екземпляр був знайдений в лісах Калімантан в тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році. Його довжина з витягнутими кінцівками склала п'ятдесят шість сантиметрів. Назва комахи з'явилася завдяки її схожості з листям або паличками. Всього існує близько трьох тисяч різновидів паличника. Вони зазвичай живуть в субтропіках, але можна їх зустріти в Австралії і навіть Європі. Ці істоти дуже малорухливі, так що їх іноді утримують вдома в акваріумі. Їдять паличники листя, вибираючи різні породи дерев, щоб отримати комплекс корисних речовин. Жук-голіаф. Цей рід великих жуків мешкає в Центральній і Південно-Східній Африці, при цьому комахи досить важкі. Найважчі самці досягають показників сто грам, це рекордний показник серед комах. А в довжину такі жуки виростають до ста десяти міліметрів. Вдень голіафи літають майже весь час, ховаючись в кронах дерев. На землі ж їх можна зустріти досить рідко. Цікаво, що в залежності від клімату змінюється і забарвлення жуків. Це пов'язано з вимогами тіла до температури, яка дає можливість здійснювати польоти. Основна їжа таких жуків – перестиглі фрукти і сік дерев. Дорослі особини живуть близько півроку. Для відкладання яєць самка нарешті спускається на землю. Розташовує вона їх в природних порожнинах. Цікаво, що личинки можуть поїдати своїх молодших родичів.
Тарган носоріг. Цей тарган – один з найбільших в світовій фауні. Його довжина може досягати дев'яти сантиметрів, а вага тридцяти грам. Мешкає така комаха в Австралії, де живе в опалому листі, який їсть. Тарган носоріг ще й рекордсмен в області довголіття, він може доживати до десяти років. Тільки через три роки настає його зрілість, а при досяганні повного розміру хітиновий покрив скидається до дванадцяти разів. Дорослий тарган коричневого кольору, широкий і опуклий. Це сильна і уперта комаха, яку деякі любителі тримають в своїх інсектаріях. Таргани не люблять, коли їх турбують і починають шипіти. Аналогічні звуки видають при бойових діях або залицянні. На відміну від інших тарганів, у носорогів немає крил, вони навіть шкідниками не рахуються. Навпаки, такий вид дуже корисний для екосистеми. Гігантська уета. Це сімейство комах живе в Новій Зеландії. Самки можуть досягати довжини вісім з половиною сантиметрів і важити до сімдесяти грам. Однак треба зазначити, що більша частина ваги у даному випадку – яйця, що виношуються в череві. Уета – безкрила комаха з великим і товстим тільцем. Зазвичай вони коричневого кольору. Для захисту використовуються задні лапи з шипами, а під час нападу вони просто викидаються вперед. Уета харчується іншими комахами, плодами і фруктами. Комаха дуже важлива, так як поширює насіння рослин, приймаючи їх у їжу. Гігантизм уети пов'язаний з тим, що в Новій Зеландії через ізольованість островів просто не виявилося дрібних ссавців, ось і комахи зайняли порожню нішу. Совка Агріппіна. Хоча довжина цієї комахи невелика, вражає розмах її крил. Рекордний екземпляр зловили у тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році в Бразилії. Особина мала розмах крил в тридцять сантиметрів. Взагалі такі метелики живуть в Центральній і Південній Америці. Крила в основному сірого кольору, на яких розташований візерунок з темних плям. Такий вид надає комасі схожість з немаленькими птахами, що може навіть налякати людину в темний час доби. Спосіб життя совки Агріппіни залишається маловивченим, так як відбувається головним чином вночі. Харчуються вони листям бобових. Метелики люблять сидіти на деревах на висоті трьох-чотирьох метрів. Совку Агріппіну стали настільки часто ловити просто для колекцій, що вид перебуває під загрозою зникнення. Гігантські водяні клопи. До клопів у людей упереджене ставлення. Здається, що вони або жахливо пахнуть, або взагалі харчуються кров'ю людини. Водяні ж клопи можуть хіба що випадково вкусити в ставку, а виділяються вони перш за все своїми розмірами. Представники такого виду живуть в тропіках, в Південній Америці, Індії, Таїланді. Зазвичай вони вибирають для проживання прісні водойми. Гігантські водяні клопи можуть досягати в розмірах п'ятнадцяти сантиметрів. Задні лапи таких комах природа спеціально зробила придатними не для ходьби, а для плавання. Передні ж лапи сильні, трохи коротші. Це відмінний інструмент для захоплення здобичі. Дорослі клопи дихати під водою не можуть, тому змушені підніматися подихати на поверхню. Органами дихання є дві трубки, розташовані на черевці. Треба сказати, що ці клопи є хижаками, їхні розміри дозволяють їм полювати на мальків, пуголовків, земноводних і навіть маленьких риб. Завмерши на камені або підводних рослинах, клоп чекає на здобич, а потім хапає її передніми лапами. Хоботком в тіло вводиться слина, яка паралізує жертву і розріджує її.
Величезні клопи вміють літати, правда, роблять це нечасто, переселяючись або реагуючи на яскраве світло. Рятуючись від більш великого хижака, клопи прикидаються мертвими або ж випускають у ворога рідину з заднього проходу. Навесні самці починають переносити на спині яйця, які відкладають туди самка. У Південно-Східній Азії дивовижних жуків навчилися готувати в їжу. Птахокрилка королеви Олександри. Цей метелик є здебільшого денним, він відноситься до сімейства вітрильників. Самки виростають більшими за самців, розмах крил досягає двадцяти восьми сантиметрів. У метеликів чітко виражені статеві відмінності, самці менші, а їхні крила вужчі, пофарбовані в синій і зелений колір, проти коричневого у самок. Вперше європейці дізналися про таку комаху в тисяча дев'ятсот шостому році, а на наступний вже рік колекціонер метеликів лорд Ротшильд дав новому виду назву на честь дружини короля Едварда сьомого. Зустріти цю комаху можна лише в вологих лісах Папуа, Нової Гвінеї. До того ж, виверження вулкану Ламінгтон в тисяча дев'ятсот п'ятдесят першому році знищило досить велику частину ареалу розповсюдження. Вирубка лісів також ставить під загрозу існування виду. Сьогодні офіційно заборонено ловити і продавати таких комах. Розвивається метелик протягом трьох місяців. Гусениці виростають довжиною до дванадцяти сантиметрів, а в ширину до трьох сантиметрів. Вже доросла особина живе всього чотири місяці. Жук Геркулес. У цього представника сімейства пластинчастовусих досить незвичайний зовнішній вигляд. Самки виростають до вісімдесяти міліметрів в довжину, а от самці можуть досягати двічі більших розмірів. Тіло комах покрито дрібними волосками, але виділяється у них великий ріг. Він розташований на голові і спрямований вперед, при цьому має ще й кілька зубців. У самок такого виросту просто немає. Зустріти жуків геркулесів можна в Центральній і Південній Америці, на островах Карибського моря. Самка відкладає до тисячі яєць, личинки живляться деревиною. Доросла істота живе до півроку, особливу активність проявляючи у вологий сезон. Всім дякую за перегляд. Якщо вам сподобалось відео, підписуйтесь на канал, ставте лайки. До зустрічі!